Преобразився ти на горі, Христе Боже наш, показавши велику славу Твою. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами згадуємо ту велику євангельську подію, де Христос Спаситель, взявши з собою Петра, Якова, Івана, учнів своїх, піднявся на гору Фавор і там преобразився перед ними. Для чого це зробив Христос? Він ішов добровільно на страждання, Він знав, що уже час наблизився. Він хотів показати велику славу свою учням, і пізніше потім він одному із тих учнів каже: Петро, чи любиш ти мене? І так тричі питає його. Аж навіть після третього разу Петро засмутився, а в іншому місці він говорить Петру: от на цьому камені я побудую церкву свою. Що для нас є це велике свято Преображення? Що воно дає нам для навчання, настанови, для наслідування? Перш за все, учні, які піднялися разом з Христом, в них відкрилися очі. Вони побачили, що Петро, навіть не розуміючи, що він говорить, він сказав: Господи, а можна ми поставимо тут три намети? Один для Тебе, другий для Мойсея, третій для Іллі. В єврейській традиції намети ставилися тоді, коли вже вони жили, треба сказати, в той час, уже в своїх домівках, в наметах ніхто не жив. Але коли була велика святість, благословіння, щось надзвичайне, вони ставили намети. І він сказав, не розуміючи то, давай ми поставимо тут намети, тому що тут добре, ми не хочемо йти звідси. Мойсей, законовчитель, той, який отримав від Бога закон, той, який просив у Бога Отця, покажи лице своє. Він сьогодні побачив Бога. Побачив Бога в тілі, людському тілі.
Той один із самих великих пророків Ілія, який втік від гонителів на велику гору, прийшов і просив: Господи, забери мене, бо повбивали всіх пророків твоїх. Я один залишився, забери мене до себе. Вони стояли і бачили, бачили того, який і був людиною, і був Богом. Але іще була у них розмова. Про що була розмова? Про ті страждання, про ту велику надзвичайну місію, яку мав виконати Христос. І коли учні побачили, що преобразилося лице Христа, стало таке, як сонце, а одяг білий, як сніг, надзвичайно білий, і вони впали перед Господом і почули голос з неба: це Син мій улюблений. Його слухайте, Його слухайте. Сьогодні до нас ці слова. Як ми маємо слухати і можемо слухати Христа? Отут зараз була велика служба, надзвичайна служба, служба всіх служб, які є в православній церкві, Євхаристія, подяка Богові, принесення безкровної жертви, прийняття святого тіла і крові Ісуса Христа, святиня всіх святинь, яка є на землі. Це перший голос до нас, бо Христос дав нам Євхаристію. Далі. Ми маємо таку книгу, яка називається Біблія. Книга Біблія. Вона навчає нас. Це Бог говорить до нас через Біблію. Своїми словами, своїми думками, своїми навчаннями, своїми настановами. Він говорить до нас через Біблію. Це ще одна настанова слухання Христа і Бога, а також наша з вами молитва. Це свято є для нас великим навчанням. Чому? Бо ми можемо переобразитися. Навіть ті учні, ті самі учні, потрібно сказати, тоді, коли Христос уже перед самим розп'яттям молився в саду Гефсиманському, пригадуєте, написано в Євангелії, То на горі Фавор в них відкрилися очі, вони отримали надзвичайне щось, навіть не розуміючи те, чому так Петро говорив. Потім він, видно, думав, чому я сказав за ці намети. А в саду Гефсиманському тіло обважніло, очі закрилися, вони спали. І Христос прийшов до них, сказав їм: чувайте, моліться, бо тіло немічне, а дух, дух бадьорий. І навіть після того, що вони потім, Петро, який зрадив Христа, тому що коли він пішов за Христом перед розп'яттям, його три рази питали. Він сказав: я не знаю того чоловіка. І Христос сказав, що на тому камені я побудую церкву мою. Як так може бути? Преображення, велика слава. Тут же він зраджує Христа. А тут він стає великим первоверховним апостолом. Він преобразився. Він преобразився. Отак само нас закликає свято це, щоби ми преображалися. Ми все ставали світлішими і світлішими, духовно, тілесно, розумово. Але і по нашій молитві, по нашій вірі, щоби преобразилася наша родина і наша Україна, щоби очистилася вона. Очистилася чому? Тому що ми потребуємо цього. Ми потребуємо перемоги сьогодні. Ми потребуємо сьогодні, щоби біля кожного із воїнів стояв ангел-хоронитель, який буде боронити їх, наших воїнів, від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха. Ми молимося про це і благаємо Господа, щоби Він втрутився в справи України і преобразив її. Ми цього хочемо, ми цього просимо, ми цього благаємо. Але і сьогодні ми приносимо ще і дари, дари в кошиках, приносимо в основному фрукти, але наші прабатьки, яких годувала тільки нива, сьогодні ми вже маємо більше можливостей, дуже багато можливостей ми маємо. А наші прапрабатьки, вони жили тільки з ниви. І в подяку Богові вони завжди приносили перший урожай.
Овочі, фрукти, пшеницю, мед, все, що давала нива, все, що Бог давав, вони приносили в храм і дякували Богові. Тому ми сьогодні приносимо і освячуємо. Дякуємо Богові за все, що Він нам дав цього року. Просимо, щоб Він був милостивий до нас завжди і в наступні роки. Але пам'ятаємо, це не є святиня. Ці залишки, які у вас будуть, ви просто, споживши все, що можете, а інше покладете на ниві вашій, які, яка у вас є. Бо це не є святиня, це подяка Богові. Але викидати будь-де не потрібно. Просто кинете в себе на свої ниви. Тому, дорогі, ми сьогодні прийшли і зібралися тут, щоб подякувати Богу за всі великі Його благодіяння і просити Його милості, благословіння, захисту, допомоги і очищення, преображення кожного із нас і всієї нашої України. Слава Ісусу Христу! Святом вас!